Ворог продовжує порушувати мінські домовленості та застосовує важку артилерію і вогонь зі зброї заборонених калібрів. Упродовж минулої доби ситуація в районі проведення АТО залишається складною, але контрольованою. Російські окупанти п'ятдесят разів відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил АТО. Зафіксовано двадцять сім обстрілів на Маріупольському, двадцять на Донецькому та три на Луганському напрямках. На Маріупольському напрямку супротивник впродовж доби з мінометів різних систем та гранатометів вів вогонь по опорних пунктах сил АТО на ділянці Мар'їнка-Красногорівка. У Богданівці та Чермалику ворог застосував міномети калібру вісімдесят два міліметри, а у Гнутовому та Широкиному – великокаліберні кулемети. Позиції українських воїнів в Старогнатівці та Широкиному протистояли вогню Б М П. На Донецькому напрямку російські окупанти з артилерії калібру сто двадцять два міліметри били по наших військах в Авдіївці. Вогонь з гранатометів та кулеметів великого калібру ворог вів по українських позиціях в районі Авдіївки, Невельського, Ленінського та Луганського. Гранатометному вогню протистояли захисники Пісків. Мінометний та гранатометний вогонь здебільшого неприцільний ворог тричі відкривав на Луганському напрямку, поблизу населених пунктів Кримського та Новозванівки.